Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним. Сияє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці, ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра, у хмарах, отих пурпурових, в грому кононат, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. дівчино. Як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.